Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми поговоримо, який тип кухонних меблів найоптимальніший на сьогоднішній день. Вибір оптимального типу кухонних меблів залежить від різноманітних факторів, таких як розмір кухні, стиль інтер'єру, бюджет, особисті уподобання та потреби. Однак серед сучасних типів кухонних меблів є декілька оптимальних варіантів, які можуть підійти більшості людей. Отже, кухонні меблі зі збільшеною кількістю зберігання. Перше, це кухонні меблі із великою кількістю шаф для зберігання. Це можуть бути кухонні шафки та ящики зі спеціальними вставками для організації простору. Цей тип меблів особливо корисний для тих, хто веде активний спосіб життя та часто готує вдома. Друге, кухонні острови. Цей популярний тип меблів, який додає функціональності та стилю у кухні. Кухонний острів може слугувати як місцем для приготування їжі, так і для обіду або розваг з друзями та родиною. Хочеш знати про кухонні меблі більше? Підписуйся на наш канал та слідкуй за нашими наступними випусками.